Всім привіт! Починаю знімати загальні розклади на свій YouTube канал, а не лише тіктоки, тому підтримайте, будь ласка, будемо працювати. Якщо вам сподобається, будемо продовжувати. Зараз оберемо вам з чакрального набору кристали для варіантів і почнемо. Працюю сьогодні Wheel of Fortune, колесо року. Одна з моїх найулюбленіших колод, ну, принаймні, цього року. Отже, синій камінчик, білий камінчик і зелений. Ви можете обирати за кольором, за номером варіанту, як відчуваєте. Якщо потрібно, ставте на паузу. Отже, ще раз фіксуємо питання, як ця людина бачить вас, як сприймає, як відчуває. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обираємо. Починаємо працювати. З першим, отже, одиничка, синій камінчик. Угу, лицар пентаклів. Бачить у вас велику цінність, те, що ви непогана господиня, з якою хочеться взаємодіяти, хочеться побудувати довгострокові відносини, стосунки. Спочатку, можливо, щось дружнє, тому що лицар пентаклів не дуже швидкий у своїх діях та рішеннях, але вже коли він це рішення приймає, то воно остаточне. Бачить, що ви улюблениця долі, можливо, ви яскраво та постійно ведете соціальні мережі, він спостерігає за вашими фотографіями, тим, як люди вас коментують, можливо, він передивляється, що про вас пишуть люди, як вони реагують на ваш контент. Розуміє, що ви дівчинка популярна.
Це викликає у нього певне збентеження, він розуміє, що є конкуренція і за вас доведеться боротися, але це нормально, чому ж ні? Можливо, для нього це незвична ситуація, тому що він звик досягати свого швидко, будувати стосунки ці взаємної згоди досить швидкої, але тут йому доведеться змінити саме себе, побігати за вами трохи. Це трошки давить на його его сонячне, так, звісно. Заради вас він буде змінюватися. Бачить у вас дуже легку особистість, яка вміє радіти життю, отримувати від нього радість та задоволення. Самодостатньо. Певне, що ви заробляєте, або у його очах саме ви заробляєте достатньо грошей і є такою ж особистістю. І працюєте на довгострокові перспективи, ви розумієте, що вас чекає у майбутньому, людина ви досить раціональна у цьому сенсі, гроші вас люблять. Ну і загалом особистість дуже гармонійна. Слухайте, ну він прямо вас бачить, якщо не майбутню потенційну дружину, то людину, з якою реально побудувати спокійні гармонійні стосунки. І хоча він зазвичай не бігає за дівчатами, тут він може на це наважитися, наступити на своє его, ось таке сонячне, так, і зробити виняток. Подобаєтеся ви йому. Так, так. Ну і цією картою ми завершимо перший варіант. Має до вас романтичні почуття, інтерес, хоче проявлятися. А чи проявиться найближчим часом? Ну, ще поспостерігає, але загалом так. Зараз ще хвилинку. Так, так, буде проявлення. Певно, що новий сезон — це в нас вже скоро літо, червень, тому очікуйте від нього якихось пропозицій, флірту. Він буде дивитися, як ви реагуєте загалом на нього, і щось вже пропонувати. Це перший варіант. Дякую. Переходимо до другого. Лицар відпочиває. Другий варіант. Камінчик рожевий.
Пишіть, чи резонує вам розклад. Якщо якийсь варіант вам взагалі не близький, є сенс передивитися інший. Часом нам звучить саме інший, відгукується варіант. Так, поїхали. Варіант номер два. О, ну тут якісь не нові стосунки, вже є певний бекграунд, і могли бути конфлікти у минулому, ви вже пройшли певний шлях, можливо, були паузи, були розставання, але все ще ви намагаєтеся здолати ваші труднощі. Він бачить цю ситуацію досить складною. Ну, зараз будемо уточнювати. Цікаво, як і у першому варіанті виходить шістка жезлів. Він вважає, що ви зможете впоратися. А, слухайте, ну так, так, він вважає, що це складний період, який мине, і ви обопільно зможете рухатися далі, тому що ви цього бажаєте. Тобто у вас він бачить ту людину, з якою він хоче бути, до якої, відповідно, має почуття ніжні і вже якийсь спільний досвід. Так, дивіться, як цікаво. Знову ж таки, самодостатня людина, як і у першому варіанті. Вони перегукуються, до речі, можна дивитися одразу два, якщо так. Самодостатня людина, яка знає собі ціну, яка вміє заробляти, сильна. Дуже хочеться з вами спілкуватися. Певно, що ви останнім часом багато знаходитеся у переписці, записуєте, можливо, одне одному і голосові, і пишете, з'ясовуєте стосунки. Час від часу наступає пауза, кожен з вас думає. Угу. Це не прості і не нові стосунки. Людина для вас не нова, наголошую. А ось вийшли і ви. Отже, як він вас бачить? Королевою жезлів, дуже харизматичною, магнетичною, вогняною, тією жінкою, яку дуже складно викинути зі своєї голови. Також дуже яскрава інтимна сфера. Ви дуже розумна, гостра на язик. І це вас все дуже приваблює. А ще ви не боїтеся йти у конфлікт. Це все може бути про сильну та незалежну королеву жезлів, а й водночас дуже пристрасну, яка вміє висловлювати свої почуття і ніколи не мовчить. Ну, круто, я вас з цим вітаю.
Ви полонили його серденько. І не лише серденько, а й, так би мовити, нижні чакри. Що ще можна сказати? Це може бути вогняна стихія жінка, або все ж мати такий характер, дуже запальний, не обов'язково ми прив'язуємося до знаку зодіаку. Далі. Ну, він бачить вас разом, що все ж ви побудуєте спільне майбутнє, але ви маєте робити це саме разом, я зауважую. Не лише з його сторони мають бути зусилля, а й з вашої. Пристрасті вирують. Давайте якось це ми закриємо трошки, щоб YouTube не заблокував картинку. Ну, між вами дуже сильна пристрасть, а ще це може ем, показувати нам певні диявольські зв'язки між вами, це і кармічність, і якісь хитрощі, де ви обидва цікаві, цікаві у цьому сенсі, можете хитрувати, викликати ревнощі, провокувати ревнощі, ну і все таке. Можливо, саме через це ми побачили початок ситуації, де чоловік бачить вас і ситуацію з вами досить складною, є конфлікти. Боїться, що ви розіб'єте йому серце і взагалі покинете. Ну, зрозуміло. Давайте так, дивимося трошечки, що буде далі, щоб розуміти перспективи. Ну, будете далі трошки воювати. Звісно, давайте оце вже приберемо. Будете воювати, з'ясовувати стосунки. І чим все закінчиться. Ну, поки повний ресурс, немає домовленості між вами. Процес конфліктування між вами буде продовжуватися, ви зміните масть, так би мовити, станете більш грізною, рубатимете його словами та вчинками. Цього всього він, звісно, боїться. І тут взагалі можливе розставання, і він не хотів би цього. Ми розуміємо, там є почуття, але для початку потрібно вирішити між вами усі конфлікти. Все з'ясувати по-чесному, жодних секретів. Бачите, досить непрості карти, наскільки вони відрізняються від першого варіанту, як починалося все райдужно, так? І як ми зараз бачимо, складні енергії, багато мечів, відлюдник.
Тут вам треба вгамувати его. І вам, і йому подивитися, хто буде уступати у ситуації конфліктній, як ви будете домовлятися. І йдеться не лише про нього, так, а і про вас, ту саму першу королеву жезлів, яка в нас вийшла, тому що ви можете бути темпераментні на пару. Тож, дивіться, що вам важливіше, залишитися разом чи все ж конфліктувати і згодом розійтися. Це на ваш розсуд. У цьому розкладі ми це питання так докладно не розглядаємо, тому рухаємося далі. Дякую другому варіанту. Перший, другий. І ось третій варіант та зелений камінчик. Ну, поїхали. Так, справедливість. О, це може бути ваш законний чоловік або кармічна людина. О, перше та друге можуть співпадати, до речі, але не обов'язково. Ось. Важлива людина у вашому житті за юстицією, так? Справедливість. І вас він бачить такою справедливою, поміркованою, раціональною, можливо, у чомусь. Така виважена жінка у всьому. Давайте уточнювати. Угу. Це про вас чи про нього поруч. Дивіться, на всі три варіанти виходять дев'ятки пентаклів. Так. Знову виходить карта, яка може асоціюватися в нас зі шлюбом, офіційними стосунками або довгими стосунками. Це такий певний духовний союз, де ви пов'язані довготривалим зв'язком, можете навіть мати дітей. Непростий зв'язок. Такий ось за четвірками також може нам казати про те, що це сімейний зв'язок.
Дивіться, ви ніби тут голова сім'ї або головна у ваших стосунках. Це як перший ряд, та інформація, яка йде попереду всього. Чи це добре у ваших стосунках? Ну, хто зна. Він вас і за це любить. Загалом це може бути чоловік більш м'який, який піддається впливу вашому, тому що він у вас закоханий. Але ви тут ніби виходите з яскраво вираженими чоловічими енергіями. Ви також, розумієте, у парі. Це підказочка для того, що, можливо, вам потрібен у цьому питанні баланс. Ага, і одразу виходить карта конфлікту, жезлова п'ятірка. Час від часу між вами палає вогонь протиріч та конфліктів. Ви можете конкурувати за цю владу у сім'ї чи вашій парі. Все ж йому хочеться відчувати себе чоловіком хоча б час від часу, а не жінка, яка вирішує все, тому що я так сказала, да? Угу. Хочеться більше легкості у ваших стосунках, і вона загалом є. Якщо ви разом і у гарному настрої, то ви ладнаєте, ви вмієте веселитися разом, а також працювати. Працювати це йдеться як про роботу, так і загалом над якимись спільними побутовими справами. Так. Створювати затишок у своєму домі. Так, насправді ви можете мати е, дуже такий кайфовий затишок у домі, у родині, але як особистості час від часу ви конкуруєте, тому що кожен хоче мати оцю першість у ваших стосунках. Але ви вмієте і ладнати, це добре. Угу. Дивіться, у комунікації все ж потрібно знаходити вам спільну мову, якось вирішувати ці питання, тому що це може накипіти і вилитися в більш серйозні конфлікти. І, можливо, він перестане терпіти вашу яскраву, сильну частину характеру, яка ніби чоловіча. Так, він вас і за це любить, і водночас йому з цим буває важко. Тому вам треба домовлятися, щось змінювати радикально. Він бачить це так. Його б це потішило, скажімо, от так.
Часом він відчуває себе самотнім у цих стосунках. Хотілося б більше взаємодії з вами. Все ж він готовий домовлятися. Чи ви готові домовлятися? Дивіться, як цікаво, дві двійки, а ви не дуже. Йому хочеться, а ви все намагаєтеся з'ясувати, ну хто ж головний? Каже, я маю рацію і все, моє слово і неправильне. Тут, можливо, у вас вплив такий сильного батька або матері у вашому житті, і зараз ви хочете все контролювати. Тому і у своїх стосунках з чоловіком ви конкуруєте і намагаєтеся зробити якомога краще для обох. Але насправді краще для обох – це часом відійти у сторону. Принаймні намагатися це зробити для того, щоб був спільний рух вперед. А тут можуть бути у вас дітки, дійсно, це така. А це така сімейна позиція, хто дивиться, одружені і вже не перший рік. Дивіться, на думку вашого коханого, ви можете все змінити, ви перебуваєте в певних циклах, коли йдуть конфлікти, потім певна радість, може бути якийсь відкат назад, а потім знову конфлікт. Це частина ваших стосунків, вашої суті, вашої пари. Якщо вас це влаштовує обох, окей, нема питань. Але ми бачимо, що часом він не дуже вдоволений цією ситуацією. Ось тому дивіться самі. Так, диявол, я тут покладу його, щоб не було дуже видно картинку. Ось так. Тому що ця конкуренція, вона може з вами злий жарт зіграти, і, ну, чоловік може просто не витримати. Я не кажу, що так буде, ми просто дивимося потенційно, до чого може призвести така поведінка. Він до цього не готовий, ми не кажемо, що це вже відбувається. Він готовий співпрацювати з вами, розмовляти. Це вже діло за вами. Дайте йому теж керувати. Керувати як чоловіку, як імператору, який не лише зберігає кордони власної імперії, власної родини, пари, так, а йде вперед і веде за собою. Дякую вам за перегляд. Залишайте коментарі, кажіть, які теми вам цікаві, будемо їх висвітлювати. Я буду якомога частіше знімати для вас ці відео. Досить такі коротенькі, але інформативні. Дякую. Бувайте!